Мені 28, моїй зведеній сестрі 29, вона переспала з моїм колишнім нареченим, йому 37, і вийшла за нього заміж. Минуло 5 років, а моя родина вважає, що я мала б уже все забути і рухатись далі. Я змінила деякі дрібні деталі, щоб залишитися анонімною. Вибачте, що так довго. Написання виявилось катарсичним, і я не змогла зупинитись. Коли мені було 23, зараз 28, я була заручена з Райаном. Тоді йому було 32, зараз 37. Наші заручини закінчилися, коли моя зведена сестра Келлі, тоді 24, зараз 29, благала мене залишити його, бо вони кохають одне одного, але Райан боявся порвати зі мною, бо не хотів ранити мене чи мою родину. Коли я зіткнулася із Райаном, він усе заперечив, сказав, що вона давно до нього залицялась, але він не говорив, бо не хотів руйнувати наші стосунки. Він благав не вірити їй, тож ми продовжили як було. Келлі стала злісною і постійно говорила гидоти. Мовляв, я змушую чоловіка, який мене не любить, одружитися зі мною через низьку самооцінку. Через місяць вона надіслала мені відео, де вони з Райаном займаються сексом у моєму ліжку, а також скріншоти, де він їй пише, що кохає її, що хотів би, аби саме вона була його нареченою, і як він ненавидить, що я не дозволяю їм бути разом. Я була знищена і розлючена, але моя найкраща подруга переконала мене не влаштовувати скандал, а спокійно зібрати речі, коли Райан буде на роботі наступного тижня. Я так і зробила. Зв'язалась з татом і мачухою, запитала, чи можу пожити тимчасово. Я зняла свою частку весільних грошей із спільного рахунку, переказала йому решту, а потім закрила рахунок. Коли я вже оселилася, я надіслала всі скріншоти, які вона мені скинула, усім нашим родичам і його також. Райан кілька разів намагався повернутися, але я заблокувала його, коли дізналась, що він зробив їй пропозицію тією ж каблучкою, яку подарував мені. Я залишила її, коли поїхала. Келлі – зведена сестра з боку мами. У мене також є ще одна зведена сестра, 36 років, і зведений брат, 38 років, від другого маминого шлюбу та зведена по крові сестра, 26 років. Усі вони пішли на весілля. Коли я говорила, що мені боляче, що вони підтримали Келлі і Райана, усі просто знизували плечима і казали, що не можуть відмовитися від них. Вони ж родина. Я жодного разу не святкувала свята з маминим боком відтоді. Так само і мій старший біологічний брат і сестра. Я бачу маму і зведену сестру тільки коли запрошую їх до себе. Келлі і Райан переїхали до мами з відчимом через рік після весілля. Наші стосунки дуже напружені, але я стала ближчою до тата, мачухи і їхніх дітей, старшого зведеного брата і двох молодших братів. Вони всі дуже мене підтримують, тож не все так погано. На Новий рік мій хлопець, тепер чоловік, зробив мені пропозицію. Ми влаштували невеличку вечірку заручин і запросили маму і зведену сестру. Вони не прийшли, бо я виключила половину родини. Я не запросила відчима і зведених, бо вони тоді були дуже жорстокими, коли виявилося, що Келлі і Райан спали разом. Вони казали, що це не їхня вина. Я заважаю справжньому коханню і зображували мене як якусь мстиву діснеївську лиходійку. Ми спланували весілля цього літа, але в лютому чоловік запропонував відкласти, бо хвилювався, що ковід погіршиться і доведеться скасувати або перенести. Я дізналася, що вагітна за місяць до нашої первинної дати, тому ми розписалися в суді в той день, а святкування вирішили перенести на наступний рік. Тільки татова сторона родини знала про вагітність і шлюб. Мачуха любить в'язати, тож вона робить речі для малюка. Нещодавно вона виклала фото на Фейсбук із підписом про те, як радіє новому онуку. Мене тегнули в пості. Мене пост зовсім не зачепив. Я ніколи не казала, що не скажу маминій стороні. Я просто не приховувала навмисно. Вона ніколи не цікавилась моїм життям, тому я й не згадувала. Мама подзвонила через годину, вимагала сказати, чи я вагітна. І як я могла не сказати, що вона стане бабусею? Відтоді вона багато разів запрошувала мене й чоловіка в гості. Я кожного разу відмовлялась з очевидних причин. Відчим, з яким я майже не спілкувалась 5 років, написав, що дуже хоче побачити малюка й мого чоловіка, так само й мої зведені. Навіть Келлі написала моєму чоловіку, щоб привітати нас. Я була в люті. Наступного разу, коли мама і відчим подзвонили, я нарешті висловила все. Сказала, щоб не кликали мене, знаючи, що я змушена буду бачити Келлі і Райана. Сказала, наскільки я все ще зла і ображена, що вся родина знехтувала моїми почуттями, що вони не викинули Келлі і Райана, але мене легко кинули в найгірший момент мого життя. Сказала, що навіть не впевнена, чи хочу таких людей у житті своєї дитини. Мама ридала, казала, що я жорстока і не можу позбавити її першого онука. Але річ у тім, моє маля не її перший онук. У моєї сестри є двоє всиновлених доньок, з якими мама навіть не намагається налагодити зв'язок. Вона кричала, що я можу бути єдиною в родині, хто дасть їй онуків. У моїх зведених проблеми із зачаттям, а зведена сестра вирішила жити без дітей. Відчим розлютився і став у захист. Сказав, що я дріб'язкова, що тримаю злість на щось, що сталося 5 років тому. Він сказав, що я знайшла когось іншого, тож маю розуміти, як працює кохання. Іноді люди нічого не можуть із собою вдіяти. Кохаєш, значить кохаєш. Він сказав, що Келлі з Райаном щасливі разом, тож я маю радіти за них, так само, як вони радіють за нас. Іронія в тому, що сестра казала, Келлі з Райаном на межі розлучення. Вони постійно сваряться, мама скаржиться на них їй, а всі просто вдають, що люблять його заради Келлі. Я поклала слухавку, бо була дуже зла, а коли я злюсь, я починаю плакати. Я не хотіла, щоб вони думали, що змогли мене зачепити. З того часу мені постійно дзвонять і пишуть з маминого боку. Усі кажуть одне й те ж: ти мала б усе вже відпустити. Дійшло до того, що ми з чоловіком помінялися телефонами. Він переглядає мої повідомлення, щоб я не бачила цього потоку. Да.
Ну, я можу поняти цю головну героїню цієї історії, тому що у неї увели чоловіка після того, як вони вже там вроді, ну, розписались чи що, я не пам'ятаю. Сестра, блядь, увела чоловіка, а потім, вони кажуть, сім'я її каже, що, типа, ну, будь щаслива за свою сестру. Чего, бля? Ну, не знаю, я б не був щасливий. <laughs> Ну да, такое, конечно. Та пошла она нахуй. Це все, що я можу сказати. Ну, в смысле, сестра, яка увела чоловіка. Ну, це так і, блядь, і надо, що вони зараз розійдуться. Я чоловік не злий, не злопам'ятний, але злий. І пам'ять хорошу маю. Так і вона. Ладно, погнали до наступної історії. Мій друг збирається зробити пропозицію своїй дівчині, а я єдина, хто знає, що вона йому зраджує. Чи варто мені щось сказати? Блять, конечно, варто. Що за дебілізм? Та які це отношення можуть початися вже із зради? Ну це якийсь піздець. Коротко. Мій друг хоче одружитися з дівчиною, з якою зустрічається вже 6 років, а я єдина, хто знає, що вона йому зраджує. Він повністю засліплений коханням і вважає, що вона ідеальна. Я знаю, можливо, це не моя справа, але я не хочу, щоб він зробив величезну помилку. Мій хороший друг Аарон і його дівчина Мері разом уже майже 7 років. Вони познайомились у коледжі і мають дуже тісні стосунки. Особисто я б назвала їх співзалежними. У них майже немає друзів, окрім одне одного. Вона не дозволяє йому мати друзів-чоловіків. Взагалі, вона багато чого йому не дозволяє. Він не може виходити пізніше 11, не може пити чи курити. Усі його друзі мають бути схвалені нею, і він не має права бути наодинці з іншими дівчатами. Вона тримає його на дуже короткому повідку. Причина, чому вони досі разом? Аарон просто шалено в неї закоханий, і для нього вона не робить нічого поганого. Він постійно говорить, що досі не вірить, як їй може подобатися такий, як він. А він, до речі, цілком симпатичний, але вона виглядає як супермодель. Вони постять милі парні фото щодня, підозрюю, вона змушує його це робити. І для всіх навколо вони виглядають як ідеальна казкова пара. Кілька тижнів тому Аарон сказав мені та моєму хлопцеві, що збирається зробити Мері пропозицію. Ми, звісно, його привітали. Він був дуже схвильований. Але ось у чому проблема. Ще за кілька тижнів до цього я проводила час із подругою Мері, Елісон. Вона розповіла мені про вечірку, де Мері напилася і переспала зі своїм колишнім. Після цієї вечірки вони почали регулярно зустрічатися, а ще вона мала з ним секс утрьох, він і його друг. Аарон нічого про це не знає. Я розповіла про це своєму хлопцеві, бо він також дружить з обома, і він вважає, що ми маємо сказати Ааронові. Я ж не знаю, як це зробити. Це зруйнує їхні стосунки, зламає його серце і, можливо, зіпсує нашу дружбу. Але в достроковій перспективі він буде нещасливий у шлюбі з такою контролюючою людиною. І якщо вона вже зраджує свого партнера після 6 років разом, то в шлюбі все буде ще гірше. Чи правильно буде сказати йому правду? Редаговано.
Щоб уточнити, зради не тривали 6 років. Наскільки мені відомо, це сталося зовсім нещодавно. Друге редагування. Дехто в коментарях звинувачує мене, що я погана подруга, бо не сказала відразу. Після роздумів і читання коментарів я вирішила розповісти йому якнайшвидше, найімовірніше, вже сьогодні ввечері, якщо він вільний. Тим, хто пише, що я погана подруга, бо зволікаю. Це величезна справа, це змінить усе його життя, і я просто хочу донести правду правильно. Цей чоловік засліплений коханням, він не чекає такого удару. Я не збираюся мовчати, бо він заслуговує на краще і повинен знати, з ким збирається одружитись. Я готова до бурі. Очікую, що він буде розбитий, злий і так, можливо, я мала сказати раніше, але що б змінили ті кілька тижнів. Я додам оновлення, коли все станеться. Третє редагування. Я вже поговорила з Аароном після публікації. Він прийде до нас сьогодні ввечері поговорити, провести час. Ми з хлопцем розповімо йому разом, бо він теж знає ситуацію. Дехто порадив поговорити спочатку з Мері, щоб дати їй шанс зізнатися. Це хороша порада, але я не настільки близька з нею і не думаю, що це матиме сенс. Я краще розповім Ааронові і дам йому вирішувати далі. Четверте редагування. Нову інформацію надала Елісон. Вона надіслала мені скріншоти листування Мері з її колишнім. Вони постійно переписуються, а він навіть надсилав їй нюци. П'яте редагування. Лол, просто скажу, Аарон щойно прийшов до нас. Якщо зможу, пізніше оновлю. Дякую всім за підтримку і допомогу в цій ситуації. Я нервувала весь день, але вірю, що роблю правильно, розповівши йому. Шосте редагування. Ми говорили з ним досить довго. Я розповіла, що почула від Елісон, і все пройшло краще, ніж очікувала, але він, звісно, був засмучений і розлючений. Зараз ми просто сидимо і п'ємо разом. Повну історію напишу завтра. Ще раз дякую всім за поради. Вау! Ой, надіюсь, він розорве їй хлібало. За 6 років, блять, ну 6 років жили разом. І змінила з бившим, сука, це удар, блядь, це, якщо б змінила з кимось другим, це, конечно, пиздец, но з бившим це, блядь, удар вообще жорсткий. Ну, це пиздец. Я би їй насяв у бутилку з-під шампуня. Все. Нічого не говорив. І продовжив би з нею далі жити. Я думаю, це достатньо, це, як це, наказання? Ладно, шучу. Конечно же, розставатися надо сразу і не думать довго. Побачимо, як це все буде далі. Оновлення.
Я отримала багато коментарів, порад та підтримки. Більшість людей сказали: скажи йому правду. Щоб уточнити, я ніколи не збиралася мовчати. Звісно, якщо твого друга зраджують, ти не стоїш осторонь і мовчки не дивишся. Я просто не знала, як правильно це зробити. Деякі радили поговорити спершу з дівчиною, інші казали почекати або зібрати більше доказів. Я врешті отримала скріншоти від Елісон. Це подруга Мері, яка розповіла все спочатку. Були ті, хто мене сварив, що я мовчала. Хтось казав, що Аарон мені не повірить, хтось передбачав, що Мері все заперечить. І знаєте що? Всі мали трохи рації. Я написала Елісон ще зранку в той день, одразу після того, як виклала пост. Бо коли виклала все у текст, мої сумніви і почуття провини вийшли назовні. Я запитала Елісон, чи є якісь докази. Тоді вона надіслала мені скріншоти листування Мері з її колишнім. Аарон прийшов до нас близько 8-ї вечора. І що найкраще, Елісон також прийшла. Ми всі сіли, поговорили і розповіли йому про наші підозри щодо Мері. Елісон показала йому скріншоти переписок, а також розповіла історії про зради, секс з колишнім і секс у трьох з його другом. Але найбільшим сюрпризом була його реакція. Він сприйняв усе дуже спокійно. Спочатку просто мовчав і кивав головою, а потім сказав, що давно щось підозрював. Він не знав про зради, але вони з Мері часто сварились. Його дратувало, що вона не дозволяє йому бути поруч з іншими дівчатами, хоч сама фліртує з хлопцями постійно. Він сказав, що вона останнім часом стала холодна і відсторонена, часто кудись йде без пояснень. Було ще кілька дрібниць, і ми зрозуміли, він просто глибоко всередині відчував, що щось не так, але не хотів вірити в це. Потім ми трохи випили, і все стало набагато емоційніше. Він розплакався, сказав, що почувається ідіотом, бо не побачив цього раніше, що дуже її любив і був готовий на все заради неї. Потім у нього почалась злість на неї і ще більше на її колишнього. Там звучали неприємні слова на її адресу, не буду повторювати. Зрештою, він сказав, що порве з нею, принаймні на цей момент. Ми 100 разів повторювали, що він заслуговує на краще, він точно не буде з нею одружуватись. Ще раз дякую всім, хто писав добрі слова та давав поради. Ми врятували хорошого чоловіка від великого болю. Редаговано. Чорт, це все дуже швидко набрало обертів. Дякую за підтримку, люди. Мається на увазі, що там дуже багато коментарів зразу назбиралося, люди почали коментувати, обсуждати, типу, йоу, красавце, так її, блядь, так їй надо, блядь, це шлюха, блядь, пошла вона. Ну, короче, писали правду. Я так думаю. Опять же, я так думаю. Що вона дішманство, від якого надо избавляться і скидать сразу, блядь, на першій же остановке. Вот так вот. Ну, бля, конечно, жалко 6 років, почти 7 уже просраних, да? Но учаться на ошибках. Він научився.
Більше, може, не зробить таких ошибок. Буде більш тщательніше вибирати собі компаньйоншу. Опять же, я так думаю. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, чи ви пробачили б дівушку після того, як вона замутила тройнічок із своїм бившим і його другом? Єбать. Чи ви б її пробачили? І чи можна взагалі таке пробачити? І хулі вона взагалі мовчала, блядь? Пишіть, ставте лайк обов'язково, це поможе продвигати відос вперед і канал цей продвигати. Підписуйтесь обов'язково, не дивіться без підписки, бо хто дивиться без підписки, той лох обоссаний. Всіх цілую, люблю. <laughs> Ладно, ви не лох обоссаний, просто ну підпишіться, хулі ви вийобуєтесь. Я вас люблю, все, всім пока, скоро побачимося.